Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо діагностика системної плати. Діагностика системної або материнської плати включає візуальний огляд, перевірку підключень живлення, перевірку температурних показників програмного та е, програм та за допомогою датчика, а також використання діагностичних утиліт та модулів для виявлення несправності. При виявленні проблем з запуском, мимовільних перезавантажень, загальмованості або помилок при підключенні пристрою слід провести комплексну діагностику. Те ж саме може і комп'ютер виключатися з незрозумілих причин. Кроки для діагностики системної плати. Підготовка до та безпека. Вимкніть комп'ютер, підключіть його від мережі живлення. Далі відключіть всі зовнішні пристрої, монітор, клавіатуру, мишу, принтер. Ну, від живлення. Візуальний огляд. Перевірте підключення живлення до материнської плати. Огляньте плату та наявність видимих пошкоджень. Видаліть пил і бруд за допомогою м'якої щітки або пилососа на мінімальній потужності. Програмна діагностика. Запустіть утиліти для моніторингу температури, такі як ай ді ей шістдесят чотири або K P U I D H V M Monitor. Перевірте показання температури функціональних елементів плати. Зверніть увагу на помилки при запуску комп'ютера, загальмованість в роботі або мимовільні перезавантаження. Використання діагностичних модулів. Для більш глибокої діагностики можна використовувати модулі, що підключаються до системної шини. Ці модулі можуть відображати посткоди, послідовність сигналів під час запуску та контролювати стан системних шин. Перевірка функціонування. Запустіть комп'ютер. Після перевірки спостерігайте за його поведінкою. Якщо на вашому комп'ютері встановлена система Dell, натисніть клавішу еф дванадцять під час запуску для допуску до меню одноразового завантаження, де можна вибрати пункт діагностика. Ну і зараз детальніше вже це нам рекомендував штучний інтелект, такі пункти, так, і далі діагностуємо свій комп'ютер, як перевірити материнську плату та несправності. Порушення в роботі материнської плати можуть проявлятися в різних способах і мати різні симптоми. Важливо провести перевірку первісну діагностику, щоб мати розуміння, що сталося з вашим комп'ютером, з яким запитом звертаються до фахівців з ремонту. Також проведення елементарної діагностики допоможе зрозуміти вартість ремонту, тобто які компоненти треба буде ставити комп'ютера та тут пробіл. Скажімо, чи доцільно буде робити ремонт материнської плати, чи краще замінити поламаний елемент комп'ютера на новий, да, чи замінити материнську чи ремонт. Материнська плата – основа вашого комп'ютера. Коли ми розглядаємо комп'ютерну систему, часто важко уявити, як все працює всередині. Однак однією з найважливіших складових вашого П К є материнська плата.
І зрозуміти її роль і функції може бути вирішальним для забезпечення правильної роботи вашої техніки. Що таке материнська плата? Материнська плата також відома як материнка або материнська дошка. Це головна плата, на якій розташовані інші ключові компоненти вашого комп'ютера. Вона служить для центра... як центральний комунікаційний хаб, який об'єднує всі інші частини комп'ютера. На материнській платі зазвичай розміщується процесор, оперативна пам'ять RAM, роз'єми для жорстких дисків і S S D карти, розширення, а також інші важливі компоненти. Ну, це один із прикладів. Материнська плата зазвичай розташована всередині, всередині корпусу комп'ютера в найбільшому розміщенні, яке називається системним блоком. Вона підтримує всі інші компоненти, розташовані всередині, і з'єднує їх, надаючи можливість взаємодії та обміну даними між ними. Існують різні види материнських плат, призначені для різних типів комп'ютерів і завдань. Основні категорії включають стандартні материнські плати для настільних комп'ютерів і серверів, а також спеціалізовані материнські плати для дорогих систем, робочих станцій, інтегрованих систем і так далі. Вибір материнської плати повинен відповідати вашим потребам і плану використання комп'ютера. Проблеми у материнській платі. Важливо розуміти, якщо, що якщо ваш комп'ютер у використанні вже більше трьох-п'яти років, то проблеми з материнською платою – це ймовірна причина зависань, перевантажень, запахів, задимлення нехарактерних звукових сигналів при запуску чи роботі. Якщо проблема не в програмному забезпеченні, то треба знати деякі ознаки, які можуть свідчити про можливі проблеми з материнською платою. Ну і деякі з них. Відсутність живлення. Якщо комп'ютер не вмикається і не реагує на натискання кнопки включення, це може бути ознакою проблеми з живленням на материнській платі. Беззвучний запуск. Якщо комп'ютер запускається, але відсутні будь-які звуки пост, система самотестування, таке як гудіння або сигнали, це може вказувати на проблему з материнською платою. Повільна реакція. Якщо комп'ютер працює повільно і ця проблема не пов'язана з іншими компонентами, це може бути наслідком дефекту на материнській платі. Зависання перезавантаження. Постійні зависання або автоматичні перезавантаження комп'ютера можуть бути результатом несправності материнської плати. Проблеми із зображенням. Якщо на моніторі відображаються артефакти або зображення переривається, це може свідчити про проблеми з графічним роз'ємом на материнській платі. Відсутність реакції на підключені пристрої. Якщо клавіатура, миша або інші пристрої не реагують на підключення до материнської плати, це може бути пов'язано з несправністю портів на платі. Дивні звуки. Якщо материнська плата видає дивні звуки, такі як гудіння або пискання, це може свідчити про проблему. Запахи горіння або диму. Якщо ви відчуваєте запах горіння або бачите дим під час роботи комп'ютера, негайно вимкніть живлення і перевірте материнську плату, оскільки це може бути небезпечною проблемою. Спалахи світлодіодів. Деякі материнські плати мають світлодіоди, які індикують стан роботи. Якщо вони світяться або мигають в незвичний спосіб, це може бути ознакою проблеми.
Помилки при завантаженні операційної системи. Якщо під час завантаження операційної системи ви отримуєте відмову, використайте іншу програму, або це може бути проблеми з операційною системою. Отже, виявивши якусь із зазначених ознак, можна припустити, що поломка криється в материнській платі. Діагностика материнської плати комп'ютера. На жаль, через примітивний тест, тест системи ми зможемо виявити лише некоректну роботу комп'ютера, центрального процесу, відеокарти, оперативної пам'яті тощо. Материнські плати, <coughs> але ці дані можуть і не бути показовими, якщо проблема криється глибше. Щоб зробити тест материнки більш точним, комп'ютер доведеться розбирати. Якщо ви раніше цього не робили, не дуже собі уявляєте, як це працює, то варто в цьому етапі зупинитись на спеціалістах, які зроблять кваліфіковану більш-менш точну поломку. Ну, теж ми самі будемо, самі з усами, да? Так, поїхали. Уважно ознайомтесь з алгоритмом для діагностики материнської плати комп'ютера перед початком процедури та дотримуйтесь основних правил безпечного поводження з електроприладом. Також радимо вести фото чи відеофіксацію всіх ваших дій для історії, або щоб коректно підключити все, як було назад. Вимкніть комп'ютер, перш ніж розпочати діагностику, переконатися, що комп'ютер вимкнений і відключений від мережі. Відключіть всі підключення пристроїв, від'єднайте всі зовнішні пристрої, такі як монітор, клавіатура, миша, принтер та інші. Перевірте підключення живлення, переконайтеся, що кабель живлення підключений до блоку живлення і материнської плати належним чином. Виконайте відключення від мережі, вимкніть живлення від мережі, відключіть шнур живлення або вимкніть перемикач на блоку живлення, потім зачекайте кілька секунд, щоб розрядилися всі конденсатори материнської плати. Перейдіть візуальну інспекцію. Ретельно перевірте материнську плату на наявність видимих пошкоджень. Якщо такі деталі заважає пил, бруд, павутинка та інше, варто змести нежорсткою щіткою, пензлем, видути пилососом на мінімальній потужності. Тепер пильно шукаємо несправності. Деталі, що випали або поплавилися, розірвані з'єднання, згорілі компоненти, деформації чи випуклості транзисторів, конденсаторів, батарей та інше, подряпини, тріщини, відколи, що перетинаються зі схемами. Прогинання чи провисання плати, особливо якщо плата навантажена тяжкими компонентами, часто це кулер. Якщо на цьому етапі ви вже бачите якісь ймовірні проблеми, то висновки очевидні, материнська плата потребує ремонту. Якщо ж видимих причин поломки немає, то рухаємось далі. Видалимо оперативну пам'ять. Всі компоненти мають бути від'єднані. Залишаємо на своїх місцях лише центральний процесор, звукову карту, кулер і жорсткий диск монітор. Під'єднати комп'ютер до мережі, спробуйте його включити. Якщо відеокарта видає будь-який звуковий сигнал і виводить зображення на монітор, якщо той підключений, то швидше за все материнська карта повністю в працездатному стані. Тестування через графічний адаптер буде ефективним тільки в тому випадку, якщо у центрального процесора немає вбудованого графічного адаптера.
Тут замість планок О З У витягуються всі відеоадаптери, а пізніше комп'ютер включається. Якщо системна плата видає спеціальний сигнал щодо відсутності відеоадаптера, то дев'яносто дев'ять відсотків випадків материнка повністю в робочому стані. Спостерігайте за індикацією живлення. Переконайтеся, що вентилятори на материнській платі та блоку живлення обертаються. Приборна панель комп'ютера, якщо вона є, повинна також відображати індикацію. Спостерігайте за сигналами ПОСТ, система самотестування ПОСТ. Материнські плати повинні відобразити коди або сигнали, які вказують на стан комп'ютера. Зверніть увагу на будь-які звуки, світлові індикації або виведення на моніторі. Виконайте перевірку з допомогою заміни. Якщо пост не вказує на конкретні проблеми, спробуйте замінити деякі компоненти, такі як оперативна пам'ять і процесор. Це може допомогти визначити, чи є проблема з цими компонентами. Перевірте, переведіть тест на іншому комп'ютері. Якщо у вас є можливість, підключіть материнську плату до іншого комп'ютера, щоб визначити, чи працює вона правильно. Цей алгоритм допоможе вам визначити можливість проблеми з материнською платою та визначити, чи потрібна її заміна чи ремонт. Отже, якщо виявлені зовнішні дефекти і або материнка не видає ніяких сигналів, коли немає оперативної пам'яті, то причиною поломки комп'ютера на дев'яносто відсотків є несправність материнської плати. Далі. Як запобігти поломкам материнської плати? Материнські плати, як і інші компоненти комп'ютера, можуть відмовляти з різних причин. Деякі з найпоширеніших причин поломки включають перегріви компонентів на материнській платі, тому важливо забезпечити правильне охолодження системи, використовуючи вентилятори і радіатори. Неправильне використання антистатичних засобів під час установки компонентів може спричинити пошкодження материнської плати електростатичним розрядом. Не варто нівелювати вплив гравітації, адже часто причиною поломки є удари або падіння при транспортуванні або обслуговуванні комп'ютера. Погана якість матеріалів або виробничі дефекти можуть призвести до поломки. Ну, ось ці материнські плати поломані. Для того, щоб забезпечити надійну роботу вашої материнської плати, дотримуйтесь таких порад. Ретельно дотримуйтеся інструкції по збиранню та обслуговуванню комп'ютера. Використовуйте антистатичні рукавички і підстилку, щоб уникнути пошкоджень від електростатичного розряду. Забезпечте належне охолодження компонентів за допомогою вентиляторів та радіаторів. Уникайте раптових ударів та падіння комп'ютера. Регулярно перевіряйте материнську плату на наявність оновлень, прошивки та драйверів. Розуміння ролі материнської плати та значення того, як запобігти її поломкам, є важливими аспектами комп'ютерної грамотності. Незважаючи на те, що ця компонента залишається прихованою всередині корпусу вашого комп'ютера, вона відіграє ключову роль у забезпеченні правильної роботи всієї системи. Ну і гріється материнська плата. Зараз давайте розберемося, що робити. Ось системна плата і показано, бачите, заходимо В датчики, системна плата і температуру показує. Да? Інтерфейс програми AIDA шістдесят чотири. Материнська плата – основа будь-якого комп'ютера. До неї підключаються всі функціональні елементи системи. Тому її також називають системною платою, тому перегрів такого важливого елемента комп'ютера призводить до неполадок. Причини екстремального підвищення температури може бути безліч. Що робити, якщо сильно гріється материнська плата? Перший крок до вирішення проблеми – правильна діагностика несправності. Діагностика перегріву материнської плати. Для отримання відомостей про температуру функціональних елементів системи, в тому числі наскільки сильно гріється материнська плата, існують спеціальні програми, наприклад, AIDA шістдесят чотири або K P U D H V Monitor. Для завантаження та установки вони покажуть температуру, вольтаж живлення і інші параметри системи. І от так їх як завантажити, оце ми побачимо. Ці температура і показує температуру, де вона, яка. І ось температура по всім компонентам. Так, яка повинна бути температура материнської плати? У більшості випадків нормальна робоча температура системи плати не перевищує шістдесят градусів. Уточнити дані про діапазон робочої температури можна і в інструкції до плати. А уточнення дуже бажано, тому що зазначений діапазон часом значно різниця від моделі до моделі. Деякі материнські плати можуть і не оснащуватися окремими температурними датчиками. В такому випадку вони відобразяться в зазначених програмах і перевірку доведеться проводити за допомогою зовнішніх термометрів. Особливо стане в нагоді в такому випадку інфрачервоний безконтактний термометр, ну, пірометр. Причини перегріву материнської плати і способи їх усунення. Перша і найбільш поширена причина перегріву будь-якої системних складових комп'ютера – пил і бруд всередині корпусу. Навіть якщо під кришею системи ноутбуку відносно чисто, то перегрів може приводити до висоху термопасти під радіатором системи охолодження. Ну, от у нас така вона у нас материнська плата. Давайте ми навіть розширимо. Розташування чіпсета і процесора. Ось. Ось чіпсет, ось наш процесор, ось охолодження. В такому випадку допоможе чистка корпусу, заміна термопасти на процесорі і чіпсеті. Часто гріється північний міст, бо там материн, бо, бо там этот самий мікропроцесор. На материнській платі південний міст, процесор, деякі транзистори, а не сама плата. В якості додаткової міри рекомендується додавання декількох кулерів в систему охолодження, так, вентиляторів. Да? Менш поширені неполадки в живленні функціональних елементів системної плати. Якщо наведені вищі дії не помогли, то необхідно оглянути системну плату і блок живлення на предмет розділення того, що роздулися конденсатори. Проблема з блоком живлення швидко усувається його заміною. Заміну конденсатора проводити самостійно, без досвіду вкрай ризиковано. Ну, розрядити треба, так? То тоді все буде нормально. Давай трошки зменшимо.
По ширині. От сюди стало, да? Несправні конденсатори, да? Давайте ми їх сюди. Крім того, до перегріву системної плати можуть призводити неполадки в роботі BIOS, базової системи управління комп'ютером. В такому випадку доведеться шукати і встановити іншу версію прошивку базового П О. Зробити це можна самостійно, але процес не позбавлений частки ризику. Алгоритм пошуку несправності системної плати. Перше, відключаємо периферійні пристрої, перевіряємо кнопку Reset, перевіряємо, чи не коротить С П на корпус, батарейку, перевіряємо батарейку С П, ну, системна плата, да? Замінюємо блок живлення, перевіряємо, чи підключені кулер С П У. Відключаємо всі внутрішні пристрої, окрім С П У та спікера. Включаємо живлення. Якщо при запуску є писк від С П, то вона справна. Для пошуку інших несправних елементів підключаємо їх по одному до С П і кожен раз перевіряємо роботу, і тоді воно покаже. Да? Симптоми несправності материнської плати. Щоб почати перевіряти програму материнської плати, необхідно завчасно приготувати робочий блок живлення і робочий процесор. Оскільки процесор комп'ютера рідко виходить з ладу, можна обійтися блоком живлення, але тільки сто відсотків робочим. Тобто він часто дає, дає проблеми. При діагностиці всі шлейфи і кабелю підключення від материнської плати, крім кабелю блоку живлення, також взяті відеокарти, якщо є пам'ять, і всі додаткові пристрої з слотів зняти. На материнській платі повинен залишитися тільки процесор, кулер процесора і підключений блок живлення. При натисканні кнопки включення комп'ютера включається і відразу відключається або не включається зовсім. Да? Прислухаємо до звуків під час включення. Можливо, буде чути писк, клацання або тріск. Це ознаки того, що є замикання на материнській платі. Якщо блок живлення більш-менш хороший, то він відпрацює коротке замикання, тобто піде в захист. Якщо ж ні, то цілком можливо, що будуть горіти інші елементи плати. Необхідно придивитися до вентилятора блоку живлення, навіть якщо інші вентилятори не крутяться зовсім. Якщо будуть видні сіпання вентилятора або блока живлення під час включення, при цьому старту материнської плати не відбувається, то це теж ознака короткого замикання на материнській платі. Комп'ютер включається при натисканні на кнопку включення, але старту, старту немає. Да. Виконуємо скидання C M O S BIOS до заводських налаштувань. Для цього переставляємо відповідний джампер на сусідні контакти на три-чотири секунди, а потім вертаємо назад. Ось наша батарейка BIOS, да, і часу. І перемичка. Оце ми її переключаємо. Знімаємо батарейку C R двадцять тридцять два і заміряємо її напругу. Вона повинна бути не менше трьох вольт. Завдяки завдання батарейки зберігати пам'яті BIOS налаштування, внесені користувачем, забезпечувати хід годинника, коли на комп'ютер не подається напруга живлення. Так? Провісником закінчить термін служби батарейки є збій показань годин і дати після чергового включення комп'ютера. Нова батарейка, як правило, служить більше п'яти років.
Відключаємо від мережі блок живлення, від'єднуємо всі пристрої системного блоку, залишивши включеним живлення на материнській платі, системну плату, систему охолодження процесу і внутрішній динамік для визначення несправності пристрою системного блоку. Підключаємо блок живлення до мережі, якщо внутрішній динамік не дасть звуків, проблема системної плати, якщо один короткий, системна плата справна. Тобто по писку теж можна визначити, да? Стоять. При включеному комп'ютері пробуємо. А ну ще чуть-чуть. Так. Щас я це скину. Отак. О, при включеному комп'ютері пробуємо обережно торкнутися південного моста і північного. Якщо вони нормаль-, ненормально гарячі, неможливо доторкнути, то вони згоріли. Потрібно міняти їх або материнську плату. Знімаємо кулер з процесора, кладемо руку на процесор, включаємо живлення на дві-три секунди. Якщо процесор залишився холодним, після включення, то несправні ланцюги живлення процесора на материнській платі, ремонт можливий. О С завантажується, але комп'ютер працює, операційна система нестабільно і може перезавантажитися під час роботи. Необхідно уважно передивитися електричні конденсатори материнської плати. Їх кришечка може бути припухлість або сам конденсатор піднятий над поверхнею плати і з-під нього випирає гумова заглушка. Причиною може бути перегрів, пил, погане охолодження. Такий конденсатор підлягає заміні. Угу. Угу. Отак. Проблеми із внутрішньою системою живлення системної плати. На всі материнські плати подається постійна напруга, яка повинна забезпечувати стабільність живлення всіх вузлів материнської плати. Живлення подається наступними номіналами: плюс-мінус дванадцять, плюс-мінус п'ять і плюс три вольта. При цьому по кожному каналу напруги повинен забезпечити відповідний необхідний споживаний струм. Більший струм споживається процесором і подається на відеокарту через слот I G P або P C Express і через додаткові роз'єми живлення на ній. Для стабільної роботи всіх вузлів материнської плати процесора, слотів пам'яті чіпсета необхідно забезпечити стабільність живлення, що подається на плату, а також перетворити подаваємо номінали в необхідні на даному компоненті плати. Застосування V R M. На платі знаходяться роз'єми для підключення живлення. На сьогоднішній день стандарт передбачає встановку мінімум двох роз'ємів двадцятичотириконтактного I T X і чотириконтактного I T X дванадцять V для додаткової лінії дванадцять вольт. Іноді виробники материнських плат встановлюють восьмиконтактний A P C дванадцять замість A T X дванадцять. Через нього можна піднести дві лінії дванадцять вольт. Живлення, що подається блоком живлення, проходить перетворення, стабілізацію і фільтрацію за допомогою силових польових транзисторів MOSFET.
Дроселі конденсаторів складових V R M Voltage Regulation Module. Модуль регулювання напруги. Живлення процесора і чіпсета здійснюється одним V R M. Живлення модулів пам'яті найчастіше іншим. Додатково для стабілізації живлення, що подається через роз'єми P C I Express, іноді встановлюються стандартні роз'єми Molex. Так, оце у нас на, на нашій системній платі ось процесор стоїть. Да? Вихід з ладу I P C, E M C шин контролера V R M, вихід з ладу транзисторів, перетворювача або здуття, як наслідок втрата ємності електричних конденсаторів, бочок, ланцюга живлення V R M – це найчастіше приводить до відмови материнських плат. Виявляється у вигляді того, що плата не стартує, не подаючи ознак життя, або стартує і вимикається. Ризик даної несправності збільшується при використанні подібних конденсаторів у важких температурних умовах, наприклад, в корпусі системного блоку комп'ютера температура може доходити до п'ятдесят-шістдесят градусів. Дякую за увагу.